Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Зараз у нас другий місяць осені, жовтень. Чому він так називається? Тому що осіннє листя починає жовтіти і опадати помаленьку. Сьогодні ми з вами будемо малювати осінні листочки. Для цього нам потрібно підготуватися. Коли ви будете на прогулянці, вам потрібно позбирати отакі жовті листочки опалі з різних дерев. Чи з каштану, чи з дубу, чи з горіха. Збирайте всі різні листочки. Також підготуйте фарбу у кольорах осінніх листочках: червона, оранжева, жовта і зелененька, тому що ще не всі листочки пожовтіли. Також підготуйте стаканчик з водичкою і пензлик, також папір білого кольору. І починаємо наше заняття.
Розміщуємо наші листочки на білому папері. Беремо червоного кольору фарбу, тримаємо листочок, щоб він у нас не тікав, і по контуру обводимо. Беремо жовту фарбу, так само тримаємо листочок, щоб він не втікав, і по контуру обводимо наступний листок. Молодці, знаходимо місце для ще одного листочка, червоною фарбою обводимо. Ви можете використати більше кольорів. Готово. Тепер прибираємо всі листочки, і у нас вийшла отака красива осіння композиція.